Цього року літати стане дорожче, кажуть американські експерти. Причина – ріст світових цін на нафту. Один з найбільших авіаперевізників у США, компанія Southwest, прогнозує нульовий прибуток у першому кварталі цього року. Щоб компенсувати втрати від зростання вартості пального, американські авіакомпанії уже почали піднімати ціни на квитки та додаткові послуги. Тему продовжить Андрій Годованець.
Зростання цін на пальне може позбавити авіакомпанії і без того невеликих прибутків. Щоб втримати удар, вони підвищують вартість авіаквитків.
Ціна квитків за останні кілька місяців виросла на 10%.
It's gone up probably 5 or 10% in the last few months.
Аналітики індустрії кажуть, що вартість перельотів по США зросла на 4%, на міжнародні перевезення дещо більше.
We're seeing a lot of $400 plus fuel surcharges, and it doesn't bode well for the summer.
Ми бачимо багато додаткових стягнень, які переходять далеко за 400 доларів.
Джеф Лі, власник туристичного агентства. Цього року, каже він, авіакомпанії піднімуть ціни на квитки, аби компенсувати зростання вартості нафти.
Every time the price of oil rises by $1, that costs the industry $1.6 billion.
Щоразу, коли ціна нафти зростає на 1 долар, це коштує авіаіндустрії понад 1,5 мільярда доларів.
Пальне – найбільша стаття витрат авіаіндустрії, приблизно 40% усіх видатків. Підвищення цін відбувається у час, коли люди готуються до сезону відпусток. Джордж Гобіка каже, що в окремих випадках вартість квитка може зрости вдвічі.
I think consumers are going to see fares that they haven't seen in years.
Споживачі побачать ціни, яких вони не бачили вже багато років. Їм доведеться переосмислити розуміння, що значить дешевий квиток.
I think consumers have to rethink what a low airfare is.
Інес Лормант, яка подорожує дуже часто, переживає з приводу подорожчання. За квиток з півдня Америки на північ вона щойно заплатила більше $1000.
That the prices will continue to go up and that it is going to squeeze my travel budget somehow.
Якщо ціни зростатимуть, мені доведеться менше літати, навіть не знаю, що я робитиму.
I don't know how we're going to do it.
Щоб протистояти підвищенню цін на авіаквитки, все більше міжнародних авіакомпаній інвестують у купівлю більш економних літаків та вивчають можливості використання альтернативних видів палива. Але поки що зростання цін на нафту доводиться компенсувати пасажирам. Андрій Годованець, Голос Америки.